Всім привіт, мене звати Грибонатор 777, і зі мною сьогодні.
Електробро.
І сьогодні я буду вибирати якийсь рівень. Точніше, мені буде Електробро вибирати якийсь рівень, щоб я його пройшов. Я ставлю категорію Harder.
Може, hard?
Давай Harder.
Може, щоб у тебе срака не згоріла? Добре, давай. Добре, ти відворачуйся, я буду вибирати тобі рівень. І закрий ухо. Закрий вухо. Так, йому я виберу якийсь дуже легкий рівень, бо. Ага, <laughs> він уже це проходив. Flappy Bird це на мінімалках. Dark Drop. На, проходь.
Добре, буду тоді оцей от рівень проходить. А чо це я пісню не скачав?
А зачем тобі качати? Не знаю. А скільки таких рівнів?
Якийсь дивний момент там.
Скільки рівнів я тобі буду так вибирати?
Не знаю.
Багато? Може, троєчку? Три?
Я не знаю.
Давай один harder, як я зараз.
А як цей момент пройти? Я не знаю.
Другий це буде easy, а третій це буде якийсь авто. Хоча ні, третій це буде якийсь hard. Тобто, ну, так ниже, ниже hard, а потім уже. Можна insane. Хоча insane, ну.
Ні, Insane це якось дуже жорстко вже.
Срака згорить.
Скачаємо хоча б музику.
Ну, я без музики завжди. Якщо наберете під його роликом 5 лайків, то я на своєму каналі покажу.
Здається, зрозумів, як той момент проходить. Та чого я не можу ніяк його пройти?
Знаю тільки одне, далі буде легше.
Жартую. Хорошо. Я його пощадю вообще. Добре, зараз. Зараз я йому почекаю. Угу. Де ця фігня? Угу. Зараз я йому виберу фару. Ладно, я пісню йому скачаю зараз. А, ладно, ну. Тримай тобі. Екстрім Демон.
Кікстрім.
Це Екстрім Демон.
Поки що все дуже добре йде.
Ну, це харди тобі якісь виберу.
По-моєму, це дуже легкий рівень.
Це хард. Наступне тобі виберу. Що таке складненьке. Insane. Я жартую. <laughs> Вибираю мільйон лайків, і Женя пройде Bloodbath. Жарт.
Ти краще мене не залякуй, тому що я ще не готовий до Блудбафа. Блудбаф це буде пізніше.
Мільйон лайків. Мільйон лайків. О, це багато.
Я пройшов рівень.
Добре. <laughs> Ну, логічно, чому не?
Я взагалі з першої попитки пройшов.
Добре. Зараз я йому поставлю самий легший рівень в світі.
А можна не сам?
Та я жартую, жартую. Зараз я йому поставлю. Я йому зараз екстрім поставлю. Ха. Ні, ну зараз лучше harder. Краще виберу йому хардера. Так. А так. Щось, по-моєму, я таки дожив. А чуєш, а можна трохи почекати? У мене тут є одна ідея. Почекай. Зараз можеш трохи почекати?
Угу. Все, я проходжу Bloodbath. Тепер я пройду Bloodbath.
Все, Титан,
Да, Титан потім буде орать. Неприємну хвилю також проходимо. Тарілку також проходимо. Погнали літачок. Я вже половину пройшов. Титан там, напевно, вже оре. Погнали. Угу.
Рика, ти пройшов реально?
До реально мені ще далеко, я поки що жартівливий оце проходжу.
Титан уже бажає.
Да.